Як же ж ми будемо висаджувати декоративну капусту? Погляньте, це висока. Зараз в мене вони по 15 гривень. Ми її садимо якнайглибше. Бачите, ось її головочка, тут буде квіточка. Ви садите її майже-майже по головочку. Оця вся частина, дивіться, яка шикарна коренева система. Вона розправляється, ця коренева система, тут пускаються корінчики, і оце все в землі, тобто їй буде міцно стоять, триматися, тримати оцю масивну головку, яку вона випустить. Вона далі поженеться вгору, і вона буде як на зріст, тобто вона буде висока, для того, щоб вона міцно трималася, її потрібно глибоко посадити. Зрозуміли, з цією біла теж є, і вища є, і нижча, тому ви так само її висаджуєте. В дорослому стані вона буде одинакова висока, низька теж вона буде низенька, вона буде при землі, не буде дуже високо, тому ви її теж по головочку садите. От. В попередніх відео ви бачили, які вони шикарні, вже як місяць висаджені в ґрунт. Погляньте, ось це з касети, яка шикарна коренева система. І все. Зараз в мене по 15 гривень на ці свята. Знижка, взагалі по 20 гривень продаю.